Привіт, мої юні друзі! Я радий вас вітати у себе в гостях у такій іграшковій кімнаті. Малята, я пропоную вам пограти в гру «Що зайва іграшки». Дивіться уважно на картинки і говоріть, яка іграшка зайва. У мене є повітряний змій, горішок, пірамідка і м'яч. Що ж у мене зайве? Допоможіть мені, дітки. Так, лісовий горішок зайвий, молодці, швидко ви побачили. Є цукерки, кубики, дартс і потяг іграшковий. А зараз що зайве? Не знаю. Ой, дякую, це цукерки. Вірно, вони зайве, це солодке. Морозиво, черепашка, літачок і набір для пісочниці. Що ж зараз у мене зайве? Так, морозиво це теж солоденьке. Правильно? Є конструктор, паровозик, лялька і кукуруза. А тут що зайве, дітки? Підкажіть мені, друзі. Кукуруза зайва, правильно, супер. Наступна картинка теж пірамідка, терка, дзига і ось таке гарненьке курчатко. А зараз зайве, так, курчатко, супер. Малята, ви справжні мої друзі. Ви допомогли мені навести лад на моїх поличках. Дякую вам. Бувайте!